Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми розпочинаємо, продовжуємо з вами робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її виконувати, не забувайте відправляти мені. Обов'язково я вас прошу, багато часу сьогодні не займу, підписувати, хто її робить. Я маю на увазі прізвище, ім'я, і, ім'я, прізвище, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь, і обов'язково число, яке ви зробили домашнє завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі, якщо ви зробили, припустимо, третього вересня, а зробили її там п'ятого, шостого або там на вихідних, ви підписуєтесь тим числом, коли ви зробили ранкову зарядку зі мною разом. Якщо я зробив, допустимо, ви робили її третього вересня, ви її підписуєте, там, наприклад, Макаров, Іль, е, Макаров Ілля, пропустимо, там п'ятий Б клас, і ви підписуєте домашнє завдання, і просто яким числом, там п'ятого вересня або третього вересня. Обов'язково не забувайте відправляти мені, обов'язково не забувайте, вас прошу, підписуватись, хто, хто, хто це зробив. Я, на, я маю на увазі, ще раз поясню, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь, тобто хто це зробив, щоб я, бо я багато прийшло новеньких, яких я ще не знаю, не прізвище, ні, не ім'я, не знаю, в якому класі ця дитина навчається. Тому я вас прошу, хто мені присилає відео, обов'язково підписуйте це відео. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та яким числом зроблена та або інша фізична культура, фізична вправа або розминка. Ми з вами сьогодні розпочинаємо, робимо невеличку розминку та продовжуємо робити вправу на розтяжку. Але сьогодні ми зробимо трошечки не іншу розтяжку, трошечки інші групи мишць сьогодні ми з вами будемо розтягувати. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три. Спокійно. Чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою в ліву та в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо.
В ліву сторону. Раз, два. Я виконую зеркально, не забувайте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Я виконую зеркально. Якщо я кажу ліва рука, я показую правою рукою, а ви виконуєте зеркально, ви виконуєте лівою рукою. Зараз ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, на три-чотири зміна положення рук. Розпочинаємо. Ліва рука догори. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Дуже добре. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два. Два випади руками. Назад. На три-чотири випрямляємо. Спокійно. Руки тримаємо зігнуті перед собою. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наостанок дев'ять, десять, одинадцять. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Виконуємо випади плечами. Випади чотири рази вперед, чотири назад. Розпочинаємо вперед. Тримаємо рівно при цьому спину. Не горбатимось. Тримаємо рівно спину. Випади плечами вперед. Раз. Спокійно. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Сім. Спокійно. І вісім. І наостанок ще одне повторення. Один раз вперед, один раз назад. Випади плечами вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Назад. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба, руки на пояс вліво. Чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс, без різких рухів. Ноги на ширині пліч тримаємо. Чотири нахила тулуба. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці, стараєтесь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону на сьогодні все. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на... Тримаємо руки на шині, е, руки на пояс.
Тримаємо ноги на шині пліч. Спокійно виконуємо. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, руки на пояс. Два. Молодці. Три, чотири. Старайтесь. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. І наостанок сьогодні зараз ставимо ноги. Я вам покажу, щоб багато не балакати і базікати. Зараз стаємо на носки в сторону, а потім носки ставимо до себе. Я зніму, щоб ви бачили, зніму обувь. Спокійно, без різких рухів становимось на різні сторони. Без нічого не робимо, не пригаємо, просто стаємо. десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Без різких рухів. А зараз стаємо на внутрішню частину е, теж десять секунд. І на сьогодні все. Ставимо ноги спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Це ми робили для того, щоб у нас не було пласкостопія. Зараз в сторону трошечки ножки у різні сторони. Робимо десять нахилів к одній нозі якомога далі. При цьому стараємось не згибати ноги. І інших, но, к іншій нозі теж десять разів. Кожного разу стараємось тягнутися якомога далі. Не обов'язково тягнутися кожного разу з випученими руками і згинати коліна. Ще раз кажу, в сторони ноги трошечки. Стараємось десять разів, як, як ви можете. Не обов'язково, ще раз кажу, руками, е, руками торкатись нозі. Стараємось кожного разу тягнутися вперед, якомога далі. Не обов'язково торкатись грудьми е, коліна або ноги. Ми робимо десять разів, кожен як, як хто може. Тут нема, тут нема якісь критерії, що ви повинні там лягати якомога далі, там торкатись грудьми коліна. Якщо ви не можете, ви робите ось так. Але кожного разу ви повинні тягнутись якомога далі. Старатись. Хоча б старатись. Розпочнемо. десять разів к одній нозі тягнемось, десять разів к іншій нозі. І на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Коліна при цьому не згибаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дуже добре стараєтесь. На іншу ногу і на сьогодні все. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. На сьогодні все. Бувайте, будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайку, якщо вам е, сподобається, як я роблю домашні завдання. Не забувайте відправляти мені їх, обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь, хто це зробив, я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша фізична вправа або е, розминка. Бувайте, на все добре, до побачення, до інших зустрічей.